Цей день настав. Опівночі на 11 червня громадяни України з біометричними паспортами отримали право на безвізові поїздки до країн ЄС та деяких окремих членів Шенгенської зони. У перший день безвізу наші журналісти побували в Ягодині, де спостерігали за роботою найбільшого пункту пропуску на кордоні з Польщею. Як це було, дивіться в репортажі з місця події.
Міжнародний автомобільний пункт пропуску Ягодин – найбільше вікно України в Європу. Перетинати кордон саме тут вигідно, тому що це прямий і найкоротший шлях між Києвом, Варшавою та Берліном. Пропускна спроможність даного пункту пропуску до 4 тисяч одиниць автотранспорту та 10 тисяч громадян за добу.
Значного збільшення пасажиротранспортного потоку не відбулося. Працює 27 смуг руху в обох напрямках. Всі місця прикордонних нарядів з перевірки документів обладнані устаткуванням для біометричного зчитування паспортів та підключені до баз даних Інтерполу.
Подорожній Сергій Гурко подає на оформлення прикордонникам свій біометричний паспорт. Кілька хвилин і перевірку завершено.
Людям вже легше пересікати кордон, я так думаю, проще. Багато можливостей в людей з'явиться, звичайно, що позитивно.
Цікавимось думкою про безвіз у тих, хто все ще чекає на виїзд з України.
Дає більше можливостей для того, щоб ми могли з полегшенням подорожувати по європейських країнах. От. Все, що йде до Європи, я думаю, це ж майбутнє для нас і для наших дітей.
Більшість подорожніх у черзі із Шенгеном або з документами, які отримали в рамках місцевого прикордонного руху.
У мене своя робоча віза, це моя робота, і я якось не відчуваю змін ніяких.
Нічого особливого на кордоні не помітили?
Да ні, я б не сказав би, що якісь напливи.
Для уникнення можливих непорозумінь під час перетину кордону співробітники Держприкордонслужби у разі потреби готові надати вичерпну консультативну допомогу.
Безвізовий режим передбачає подорожі тільки за біометричним паспортом. Це саме стосується і дітей. Громадяни, які слідують по закордонним паспортам старого зразку, можуть подорожувати, але при наявності візи. Прикордонники суміжних країн можуть запитати при перетині кордону, при в'їзді до країн ЄС, зворотній квиток, бронювання готелю, медичну страховку, поліс цивільного страхування власника транспортного засобу, обов'язкове фінансове забезпечення своєї подорожі.
За першу добу, відколи запрацював безвіз, кордон з біометричним паспортом в Ягодині перетнули понад 140 осіб.